Близнюки – це не просто прогноз, це попередження для вас на січень. В кінці будуть поради на місяць. І нагадую, що це загальний гороскоп. За особистим звертайтесь за номером телефону, який є на сторінці. Також щодо ритуалів, програмних свічок, оберегів і по особистих питаннях також. Дивимось ваш січень. Трійка мечів говорить, що в січні на вас чекає якийсь емоційний біль, розчарування, можливо, втрата. Це може бути розрив у стосунках, можливо, конфлікти. Ви будете усвідомлювати, що щось, що було у вашому житті, уже більше не працює, не актуальне. Енергія такого очищення через біль, звільнення від чогось старого, що більше не працює, що більше не приносить вам нічого позитивного, хорошого в житті. Смерть говорить про те, що ви боїтеся, що ви не бажаєте цих змін, ви тримаєтесь за минуле і уникаєте оцих трансформацій, які вже прийшли у ваше життя. І це стримує ваш розвиток. Тобто це сигнал для того, щоб ви відпустили старе і нарешті почали йти в щось нове. Шість пентаклів перевернута у нас говорить, що є якийсь дисбаланс у вашому житті. Ви можете відчувати, що вкладаєте більше, ніж отримуєте, або навпаки, що ви покладаєтесь на допомогу від інших людей. Можливі фінансові труднощі або несправедливі відносини також. Вам потрібно відновити цей баланс. Якщо стосується сфери кохання, то трійка мечів вказує, що є якісь розчарування, можливо, завершення стосунків. Якщо ви у парі, то це може бути такий період конфліктів або якихось болючих розмов. Самотнім близнюкам карта нагадує про те, що є необхідність зцілити старі рани, перш ніж починати нові стосунки. Ви маєте відпустити старе і тільки тоді йти в нове. Смерть також говорить про те, що ви тримаєтесь надто за ті старі стосунки, які були у вас, ви уникаєте змін, ви затримуєте себе у тому, щоб йти вперед. Шістка пентаклів говорить, що є дисбаланс у стосунках і, можливо, хтось з партнерів вкладається в ці стосунки більше, а хтось менше. Тут потрібно прийняти таку необхідність змін і бути чесними з собою і з партнером. Якщо ви бачите, що стосунки вже не несуть нічого хорошого, то залиште минуле в минулому і відкрийте собі шлях для нового. Якщо стосується сфери фінансів, то шістка пентаклів говорить, що є фінансові труднощі або ситуації є якісь, Ви відчуваєте себе обмеженими, не отримуєте належної винагороди, докладаєте багато зусиль, а винагороди не отримуєте. Уникайте боргів і уважно аналізуйте будь-які пропозиції, які вам поступають у фінансовій сфері. Смерть говорить про те, що ви боїтеся змінити свою фінансову сферу. Ви тримаєтесь за стару роботу чи за якесь одне джерело доходу і не бачите більше можливостей. Вам потрібно відкривати перед собою нові перспективи і шукати нові джерела доходу. Якщо стосується кар'єри, трійка мечів говорить, що є труднощі в кар'єрі, можливо, ви втратили роботу нещодавно, можливо, були якісь конфлікти в колективі. Смерть говорить, що ви не бажаєте змінювати стару роботу, ви відмовляєтесь від якихось нових проєктів, і це гальмує ваш професійний ріст. Шістка пентаклів попереджає про несправедливість у робочих відносинах, можливо, вас недооцінюють на роботі, або ви берете на себе дуже багато і ви не можете з цим впоратись. Вам потрібно не боятись змінити оцей напрямок у кар'єрі. Якщо вас щось не влаштовує, то потрібно шукати або як вирішити цю проблему, або шукати інші шляхи для розвитку. Поради на січень для вас. Сімка жезлів говорить, що вам потрібно буде захищати свої інтереси. Ви можете зіштовхнутися з опором, з конкуренцією, але не потрібно здаватись. Ваші зусилля, які ви вкладаєте в це, вони будуть виправдані. Просто потрібно залишатись наполегливими і відстоювати свої переконання і позиції. Світ говорить про те, що вам потрібно завершити старі справи і підготуватись до нового етапу у вашому житті. Ви можете досягти цілісності і гармонії, якщо ви готові прийняти ці зміни. Туз пентаклів говорить про те, що перед вами відкриваються нові можливості, особливо у фінансовій сфері, і вам потрібно використати цей шанс, щоб закласти фундамент для того, щоб в майбутньому досягти успіху. Потрібно бути готовими до нових проєктів, до нових пропозицій, які можуть змінити ваше життя на краще. Як підсумок, січень стане для вас місяцем викликів і переосмислення вашого життя. Не бійтеся труднощів, які будуть у січні. Вони вас підготують до нового і більш стабільного періоду у вашому житті. Зверніть увагу на можливості, які відкриваються перед вами. Зміни можуть бути болючими, але вони необхідні для того, щоб ви йшли далі і розвивались. Я бажаю вам гарного місяця. Обов'язково пишіть, як програється у вас прогноз.